Україна! Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна!
Тому що протягом усього часу країна-терорист обстрілює мій рідний дім, мій рідний будинок. Я не маю змоги зараз бачити зі своїми друзями. Багато людей поїхало. Це вже настільки нестерпно, хочеться, щоб це все закінчилося, щоб просто всі ми могли повернутися до свого дому. Чому через державу-терорист, через Росію ми всі маємо тікати, десь ховатися, коли у нас є наш дім? Ми маємо бути вільні і маємо бути свободні. Ми боремося зараз за це, щоб бути незалежними.
Смерть ворогам!
Федерацію! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна!
Понад усе! Hands off Ukraine! Hands off Ukraine! Hands off Ukraine!
Має бути естественно.
Und die Ukraine bleibt ein unabhängiger Staat. Und wir bewahren unsere Ukraine. In unserem Herzen, wir bewahren unsere Ukraine als unser Land.
Україна!
Українським героям тричі!
Слава, слава, слава!
З України геть! З України геть! З України геть!
Геть! З України геть! З України геть! З України геть!
Держите, пожалуйста, вот по ту сторону.
З України геть! З України геть! З України геть!
З України геть! З України геть! З України геть! З України геть!
України геть! З України геть! З України геть! З України геть!
Тому що 1 липня Російська Федерація випустила 3 ракети по моєму рідному містечку Сергіївка в Одеській області. Вони знищують жінок і дітей сьогодні. Вони знищували їх з 24 лютого, ще з 2014 року. І все це продовжується. Ми маємо зупинити Російську Федерацію, щоб наші хлопці, наші захисники, вони не гинули. Вони повертались додому, до своїх жінок, до своїх дітей, до своїх батьків. Ми маємо зупинити Путіна. Для того, щоб інші країни, в інших країнах жінки, діти, чоловіки не дізналися, що таке втікати від війни і що таке втрачати своїх близьких. В цій федерації російській немає нічого людяного, немає нічого людського взагалі, і мене зовсім не дивує. Лише є злість, ненависть і бажання, щоб вони пішли з нашої землі, але це не дивує, тому що вони вбивали це протягом всіх цих місяців війни.
З України геть! З України геть! З України геть! З України геть!
України геть! З України геть! З України геть! З України геть! Хуйло! Путін! Хуйло!
Russia is a terrorist state! Russia is a terrorist state!
И вот так, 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 туда, туда, сюда, девушки, туда, вот туда.
Куди ми йдемо?
З України геть! З України геть! З України геть!
Слава Україні! Героям слава!
Шановні українці, дякую за підтримку.
Україну, гей, гей, розвеселимо.
Februar, wir waren voll Angst und wir wussten nicht, ja, wie weiter, wie geht's weiter? Wir wissen das auch jetzt nicht. Und unsere Wille, diese Horror und diese terroristische Stadt zu bekämpfen. Danke, danke, dass Sie uns unterstützen.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запанує браття у своїй сторонці.
Ми робимо це вже зараз. Für diese lange Unterstützung, für diese lange Tage, für Solidarität.
Все видно на лице. Умирают мои друзья. Умирают наши родственники. Терпеть это больше невозможно. Нужно остановить эту войну. Я більше так не можу. Я з Харкова.
Там вже мало що лишилося.
Так і є.
Сьогодні зазнало ваше місто обстрілів?
Так. І сьогодні, і як всі 229 днів. Кожен день місто Харків під обстрілами терористів. Других слів у мене немає. Це терористи, тому що так знущатися над людьми не можна.
Ви думаєте, почують тут сьогодні? Вони навіть не вийдуть до нас.
Це, скажімо так, не саме головне. Головне, що ми відчуваємо, і ми всі єдині. То, що знаходиться там, це буде на їхніх совістях і у їхніх думках, у їхньому серці, якщо воно у них є.
Росія терорист!
Росія терорист! Росія терорист!
Росія терорист!
Росія терорист! Росія терорист! Росія терорист! Росія терорист! Росія терорист! Росія терорист! Росія терорист! Росія терорист! Росія терорист! Росія терорист!
Не відповідає?
Сикуни.
Росія терорист! Росія терорист! Росія терорист! Росія терорист!
Росія!